Всім привіт, друзі! З вами Кирюха, і сьогодні на нас чекає кривава битва. Отже, мій захист готовий, давайте подивимось, як він стоїть, і будемо одразу переходити до боїв. Поки що є, на нас набігли тільки один раз, Оксаночка нас покарала із альянсу Київ, Україна, Київ. Ну таке буває. 72 рівень, молодець. Ну, що хочу сказати, звісно, хотілося б, щоб мій захист протримався трошки краще, але по одному бою ми не будемо судити, як завжди. Подивимося, що буде далі. І отже, переходимо до самого туріку. Так, друзі, подивимося, що нас чекає, і треба підібрати команду, яка буде триматися і проходити цей турнір. Звісно, як завжди, будемо використовувати найсильніших своїх героїв. Ну, на цей раз я трошки зміню трошки тактику. Так, давайте. Одразу сюди заходить у нас Персей, Ругін та Нургіб заходить. Також Лорда Локі будемо використовувати і Сапфір. Це буде у нас ударна трієчка синього кольора, Ругін і Нургіб. А також поставимо Мар'яну, як завжди, мій найулюбленіший герой із регулярного сезону, на якого я отримав костюм, і я просто у захваті від неї. Ну, ви мене розумієте, стихійний бронеріз, який б'є трьох, плюс за рахунок свого класу вона ще й диспелить камінням та ультою. Ну просто супергерой. Так, по загонам одразу дивимось. Тут мене все влаштовує, ніндзям не потрібен ніякий загон. Сюди 22-й загін ставимо, сюди ставимо 6-й. Все, мене все влаштовує і let's go. У бій. Так, і перший суперник, ну тут нічого такого важкого немає. Головне це виробити контру, виробити у цього зайця, і все буде чудово. Правий фланг нічого важкого немає. Вівіка, яка тут зовсім не працює. Ну, побачимо, як воно буде. Перший день він самий найлегший. Ну і давайте спробуємо відіграти на максимум. Так, перший хід робимо ось такий. Тут у нас комбо вилітає одразу, що є плюс. Тут три синенькі складаємо. І ще три синеньких приходять. Ну просто чудово. Так, зараз будемо знищувати, однозначно пробивати центр. Тому що цей герой може заблокувати, ну, скинути ману з любого мого іншого героя, тому потрібно його одразу вбивати, щоб він нам не заважав. Так, і, мабуть, три червоних камінчика вистачить, щоб його пробити. Так, є пробиття, друзі. Супер. Так. Що ми можемо ще зробити? Звісно, можемо підірвати зелений кріс. Складемо синенький кристал. Ну і каміння червоного кольору теж приходить, і всі наші герої заряджені. І що я можу сказати? Це однозначно вже він, перемога, ну тому що тут нічого такого вже не буде. Тут мене ніхто не зупинить, тому давайте одразу будемо пробивати. І почнемо ми, звісно, з лівого флангу. Тому робимо раз.
Далі скопіюємо ульту зайчихи. Ну, чи зайця, кролика, не знаю. 1834. Просто чудово. Далі, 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 далі. Мабуть, тут ману заберемо і вб'ємо. Ну і залишається тут два герої, які мені теж вже нічого не зроблять. Вівіка, ну це дуже погана ідея на такому турніру, тому що хілери не рулять, і це раз, і по-друге, вона стоїть у куті, де від неї толку, ну як з козла молока. Не робить нічого. Ну і перший бій, це, звісно, перемога. Сумнівів 0. Я красень, тому продовжуємо. Так, добре. Наступний суперник, нічого теж змінювати не будемо. Спробуємо ось такою командою відіграти весь турнір, а там побачимо, як буде. Так. Бій номер 2. Отже, тут теж все чудово, каміння є. Каміння є. Мабуть, давайте з комбо почнемо. Тут складемо синенькі поїдуть, червоненькі поїдуть. Так. Тут, мабуть, три синеньких можемо і сюди дати. І три синенькі складуться тут. Супер. Герої заряджені. А це означає, що ми зараз будемо пробивати центр. Єдине, мені не подобається, що в мене не в таймінг заряджаються ці герої. Можливо, потрібно Локі загін 22 поставити, а цьому залишити 6-й. Зараз спробуємо змінити вже після цього бою. Так, три синенькі, тут вони під зрізом, має цього вистачати, щоб добити його з камінчика. Супер. Далі, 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 далі. Ну, тут по захисту теж все так собі. Ось теж Рафаель стоїть. У куті хілер, який не працює, ну це таке собі. Так, і, мабуть, скопіюємо Вішкару, чому б ні? Є. Ну і давайте проб'ємо лівий фланг. Щоб було куди прокидувати червоний камінчик, щоб мені ніхто не заважав. Так, супер. І тут я гадаю, що нам вистачить сили. Ні, трошки не вистачає, але з камінчика мали би і забрати, але трошки-трошки не вистачає сили, друзі. Ну нічого страшного, в будь-якому випадку він нікого не відхилить, тому що тут хіл не працює, тому мені якось без різниці. Ну і добиваємо нашого суперника. Все. До побачення. Супер, супер, однозначно. 2-0 на нашу користь. Продовжуємо. Так, давайте одразу змінимо загін. Так, тут давайте 22-й поставимо. Тут у нас 6-й. І тут, так, що нас чекає? Що нас чекає? Нас чекає таунт. Таунт, таунт, таунт. Звісно, хотілося б взяти якогось героя, який би знімав цей таунт.
Кірюха сюди просто ідеально заходить. Не знаю, можливо, Сапфір треба змінити на якогось іншого героя, на якогось іншого. Можливо, навіть на Соню. На Соню. Давайте так і зробимо. Ось. Єдине, в мене немає загону нормального для неї. Ну, ось так поставимо те, що є. І отже, будемо продовжувати трошки видозміненою командою. І вперед. Ну, тому що мені не вистачає тут діспела. Оце я розумію, що його не вистачає, а він дуже-дуже потрібен. Однозначно. Так, ок. Ок, ок. Що ми тут бачимо? Що ми тут бачимо? Так, хотілося б якось на синій кріс вийти. Звісно. Так, давайте подивимося, що тут знизу підійде. Так. Ось мене цей фіол дуже-дуже дратує. Давайте зараз позбудемось його. Як позбудемось? Він мене, як бачите, не хоче позбуватися. Так, і буде таунт спрацює, так? І треба зараз якось синеньких героїв дозарядити, щоб це все зняти. Щоб це все зняти. Плюс для всього у нас тут замедло висить на Персеї, це мені не подобається. Ну, давайте ось такий хід зараз зробимо. Зараз таунт будемо знімати. Однозначно. Так, Сонькою це все діло знімаємо. І тепер питання, кого будемо копіювати. Ну, тут немає тих героїв, яких би я сильно так, прям сильно, пресильно захотів би скопіювати. Ми можемо навіть таун скопіювати, чому б ні. Давайте так і зробимо. Так, і тепер, мабуть, червоними героями ще не встигаю зарядитися. І, мабуть, давайте підірвемо Кріс. Так, супер. Тепер у нас іде ось сюди такий хід. Хотілося б тут синенький якось підвинути. Мабуть, ось так, таким ходом зробимо. І що? І що? Ну, давайте спробуємо пробити. Є пробиття, супер. Мінус центр. Так, це зараз все йде в таунт. Все чудово. І далі будемо знищувати лівий фланг, щоб мені тут ці герої не заважали. Так, цього, мабуть, заберемо з камінчика. Так, а сюди три червоненьких віддамо. Це супер. Знову дозаряджаємо наших героїв. Тепер робимо раз, робимо два. І робимо три. Можливо, соньки вистачить. Так, і вистачає, 732. Пробило. Непогано б'є. Так, що? Що ми маємо? Маємо 3-0 на нашу користь. І продовжуємо, продовжуємо. Так, уже пішли більш такі важчі захисти. Сила команди захисту 5225, непогано. Так, Дабрія є. Що вона робить, я не знаю, давайте подивимось. Так, ну вона може тільки воскресити. А тут такі герої не працюють. Так, цей герой непогано. Буде бити боляче.
Так. Ройбен, ну, я його не боюся. Грейс. Звісно, топчик. Треба і свою прокачати. Ну і Малікна, я не впевнений, що це гарна ідея її тримати десь у куті. Я б її десь поставив би ось тут на плече, а замість Дабрі, ну, якогось, не знаю, шотера поставив би і так далі. Ну, добре, добре, вперед. Подивимось, хто кого. Так, чудово, червоне каміння є. Це дуже-дуже прям дуже круто. Є, що я можу сказати. Так, і хотілося б якийсь перший хід. Давайте зараз отакий зробимо. Так, супер, супер, супер. Мабуть, ось так це буде в нас 2. І тут зараз спробуємо пробити центр. Робимо 3, і синеньких камінчиків 2 має вистачити. Так, супер, супер. Ідеально, чесно кажучи. Так, тепер давайте зробимо ось так. Дозаряджаємо червоних героїв, будемо знищувати правий фланг, тому що тут є каміння якесь, яке можна буде кидати, а зліва в мене нічого немає. І плюс до всього, ну, мені має вистачити сили, щоб пробити оцей захист. Так, робимо сюди, машку даємо. Сюди Ругіан та Нургіб віддаємо, забираємо. Тепер. Тепер давайте ось такий хід зробимо. Так, супер. Далі синенькі складаємо. Зараз дозарядимо синеньких героїв, плюс червоненькі під'їжджають, все. Супер. Так, кого будемо забирати? Ну тут однозначно так, давайте зараз Соньку сюди дам. Сюди. Ругіан та Нургіб забере цього героя, даби він нам не заважав. І тут залишається зробити раз, два і три. Є пробиття, друзі. Так, і залишилось зовсім трошки. Зовсім трошки. Так, які ходи можемо зробити, так, щоб не гратися довго. Поки що ніяких не бачу. Давайте зараз ось тут пошукаємо каміння. Так, все супер. І це теж перемога. 4-0 буде. Тут 100%. Тут уже без варіантів. Ройбен, на жаль, ну, нічого не зможе зробити сам у захисті. Супер, супер, йдемо. Так, топ-25%, мабуть, зараз буде або топ-10, або топ-5 після цієї перемоги. Ну, все залежить від захисту. Хотілося б, щоб на мене більше разів набігли, ніж один раз. Тоді буде просто чудово. Так, друзі, доходимо до того моменту, що треба щось змінювати. Тут уже нас чекає Альфріка, а мені не дуже вона подобається. Цей герой такий. Якщо ми зараз її просто не вб'ємо, буде непереливки. Однозначно, буде непереливки. І треба поміркувати, що ми можемо ось тут змінити. Що ми можемо тут змінити? Мабуть, Соньку зараз поміняємо на іншого героя. На іншого героя. А Вандочку візьмемо. В чому плюс Ванди? Тому що вона буде в мене заряджатися за 6 камінчиків, це раз. По-друге, Вона у своєму роді є теж диспелером за рахунок своєї пасивки. Ось 50%, що може вкрасти останнє знімаєме підсилення. Це 2. І по-третє, це захисні стяги, які можуть захистити нас від Альфріки. Ну як, від урону вони не захистять, а от від безумної атаки, звісно. І стяги ці будуть працювати 3 ходи. Так. Отже, залишаємо тоді ось так це все діло. І вперед. Останній бій. Альфріка, привіт. Головне зараз її пробити. Так, що ми бачимо? Одразу синій кріс. Це просто супер. Ой-ой-ой-ой-ой, комбо летить. Так, прошу вас, не дозарядіть мені Альфріку. Так, є супер, друзі. Ну що тут робити? Звісно, лордом Локі зараз копіюємо цього ненависного героя, якого я просто ненавиджу на дуже швидких режимах. Так, 4 героя в нас заблоковано. Тепер можемо кидати каміння і нас ніхто за це не покарає. Тому робимо ось так. Заливаємо маною в них. Хоча я дивлюся, тут і без мани вистачає всього, щоб їх перемогти. Так, робимо ось так. І давайте зараз будемо пробивати лівий фланг. Лівий фланг, лівий фланг. Так, ця може ухилитися, тому не будемо на неї робити акцент. Заберемо цього жовтого героя. Так, супер. Тепер давайте ось тут пошукаємо камінчики. Ну, ні. Ну, камінчик сьогодні на моєму боці. Де ж ти був у вчорашній війні? Де ж ти був? Я так на тебе чекав, а ти так і не прийшов. Ох уж це поле, ох уж ці фіни. От не знаю, от якщо з такою галявиною заходити на війні, то, звісно, можна перемагати, ну, мабуть, любого суперника. Але на війні мені так не таланить останнім часом, що не знаю, ну, іде чорна полоса, ну, вона колись закінчиться і однозначно буде біла. Добре, друзі, топ-5% зайшли. Захист мені мій не подобається, але нічого не зроблю, ставили з того, що було. Перший день відіграли без поразок. Пишіть, як у вас пройшов перший день. Не забуваємо ставити лайкосик, якщо відосик вам сподобався. І побачимось завтра на другому дні туріку. Всім пока, всім успіху!